Сьогодні понеділок, двадцять третє вересня, сто п'ятий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Чи бувала у вас у житті ситуація, коли ви нібито йшли, йшли рівненько, ніде нікуди, як кажуть, шаг вправо, шаг вліво, і раптом попадаєте в ситуацію, де ви ходите практично по кругу? Що ж трапилось? Бували і у мене такі ситуації, причому причину я ніяк, ніяк не могла е, відшукати. На роздум мене, мене наштовхнула вертушка, яка стоїть на прохідній заводу, наприклад. Під час обідньої перерви чи на початку зміни потік людей входять і виходять, а проходять вони практично однією і тією ж вертушкою. Тільки вона крутиться і одним дозволяє виходити, а другим заходити. Треба вчасно тільки зуміти з цієї вертушки вийти, щоб не попасти, що ця перекладина починає тебе повертати, і ти йдеш уже в протилежну сторону. Або й іще гірше, крутишся на одному місці. Ну, це, так сказати, примітивний приклад, але на подібних механічних речах ми можемо зрозуміти і більш тонку життєву ситуацію, коли це стосується або емоцій, або роздумів. Буває, якась ситуація настільки вас затягує, і ти відчуваєш, думки, вони не вирішують проблему. Думки просто як у бетономішалки. От, крутяться і крутяться от, практично на одному місці. І негативна емоція, вона роз'їдає душу. І немале зусилля потрібно для того, щоб вислизнути із цієї вертушки, Просто вчасно усвідомивши, що ти про одне й те ж безрезультатно думаєш або відчуваєш, безперспективно, без вирішення самої проблеми. Звертайте на це увагу. І такі простенькі механічні способи підказують інколи достатньо просте, доступне рішення. Ну, є ж така думка, що доля або Бог не дає нам тих випробовувань, які ми не можемо подолати. Тому рішення інколи буває підказка зовсім простою. Треба тільки трошечки перекласти зусилля і звільнитися від, знову ж таки, від автопілота, від механічного пережовування одного і того ж. Намагатись глянути трохи збоку. Хай вам у цьому допомагає ваш ангел-охоронець або друзі, з якими ви можете поговорити, поділитись і отримати деяку підказку. Будьте здорові!